В якому ще фільмі ви зможете побачити польоти на птеродактилях та балакучих динозаврів?
Усе це дурниці, Рой. Головне, я літав.
Ну, була, звісно, парочка. І от якось так склалось, що на початку нульових Disney захотіла вкласти гроші саме у щось подібне, та чомусь обрала для цього Hallmark. Може, ви чули про такий телеканал? Перед Динотопією вони випустили не менш відомий, але все ж фінансово провальний серіал «Десяте королівство». Якщо хочете відео по «Десятому королівству», пишіть про це у коментарях, я залюбки зроблю. Тобто канал дуже відомий, але зазвичай відомий саме своїми специфічними фільмами та серіалами, які завжди обертаються навколо одних і тих же тем: дружба, любов, віра і щось ще в такому ж дусі. Такий собі телеканал СТБ. Ну і от уявіть, що телеканалу СТБ дають майже 100 мільйонів доларів на зйомку фільму про динозаврів. Взагалі, Динотопія – це серія книг письменника Джеймса Гарні, перша з яких вийшла у 92-му році. Фантастика про утопічну приховану країну, у якій гармонічно живуть люди та динозаври, які дивом вижили під час падіння астероїда. За СТБ у такій ситуації я не ручатимусь, для них такий задум було б важко реалізувати, але якимось дивом у Hallmark це вийшло. Серед акторів ви точно впізнаєте декого дуже знайомого ж, типу Вентворта Міллера з «Втечі з в'язниці» і Девіда Тюліса з Гаррі Поттера. Та й багато хто з вас добре пам'ятає Динотопію з дитинства, її крутили у нас по ТБ. Але чи пам'ятаєте ви диктаторське закрите суспільство Динотопії, чи про дивні інтимні взаємини між людьми та динозаврами? Знаю, звучить трешово і очевидно дитиною я таке не помічав, але от пройшло 20 років, я вдруге подивився цей шедевр. І, знаєте, розказати є багато чого, тож вмощуйте зручніше, бо попереду у нас втеча з Динотопії. Нагадаю, що це насправді міні-серіал на 3 серії, але загалом там всього 4,5 години, тому, грубо кажучи, глянути це все можна як одне велике кіно. А починається воно з приватного літака. Батько та двоє його синів кудись летять на своєму приватному маленькому літаку. Зараз канікули, але куди саме вони летять, не дуже зрозуміло, про це ніхто не говорить, та й це й не важливо, фільму просто потрібна якась сюжетна зав'язка, от вам і причина польоту. От і летять собі ці троє, значить, десь над морем чи океаном, аж раптом страшне. Погода змінюється, літак огортає густий туман, батько нічого не бачить, втрачає керування і літак падає у воду. Батько хлопців зникає під час катастрофи, або він тоне, чи щось таке. Фільм натякає, що він загинув, але без жодних подробиць. Тож в живих залишаються лише брати Девід та Карл, яких виносить на берег невідомого острову. Так і починається наша дуже незвичайна пригода. Взагалі сюжет книжок у цьому плані був інакшим. Головним героєм там був якийсь археолог, тут же у нас двоє братів, які, ну, Просто хлопці, знаєте, стандартний прийом телесеріалів для створення драми, брати з різними життєвими поглядами, які постійно будуть сперечатись один з одним, але які протягом сюжету мають якось подорослішати і вирости над собою. Та до їхніх взаємин ми ще повернемося трішки пізніше. Наразі брати просто досліджують острів і намагаються знайти хоч когось, хто міг би їм допомогти. Так вони і зустрічають професора Люпіна. Насправді це Сайрус, трохи здичавілий археолог, який каже хлопцям, що вони попали. Це острів Динотопія, і вибратись звідси ще складніше, ніж сюди потрапити. Це відрізана від усього світу земля, де живуть люди та динозаври. Шок. І у братів шок. Більш вірогідно, що це просто вже трохи здурівший археолог, але тоді чоловік приводить хлопців до поселення, і ті бачать все на власні очі. Перша зустріч з динозавром проходить страшно. Місцевий анклозавр забігає у поселення і починає руйнувати все навколо. Аж тут з'являється принцеса Маріон.
Ось і вона. Завжди з'являється у таку хвилину.
Так, ви вгадали, вона буде любовним інтересом наших двох братів, очевидно. Маріон безстрашно йде до динозавра і просто отак голими руками вириває тому зуб, що болить, і динозавр вгамовується. Він насправді не був злим, йому просто було боляче. Так, брати знайомляться з дівчиною, розповідають про себе та про те, як вони сюди потрапили, а тоді дізнаються, що взагалі всі люди у Динотопії – це такі ж потерпілі, яких закинуло на цей острів випадково. Всі жителі потрапили сюди ззовні і доволі давно. Так вони тут і живуть цілими поколіннями, але нові мешканці навідуються дуже рідко. Наприклад, до братів остання людина потрапила сюди аж у 44-му році, тож динотопці із задоволенням слухають про те, що ж відбувається у світі за цей час. Очевидно, ніяких контактів у них із зовнішнім світом немає. Але брати тут не для того, щоб розповідати якісь історії. Вони хочуть знайти свого батька та повернутися додому. Тож хлопцям радять навідатись до міста водоспадів, мером якого є батько Маріон. Він підкаже, що робити. По дорозі туди герої натрапляють на тиранозаврів, але їх рятують скайбаки, група крутих вершників, що літають на не менш крутих птеродонах. Саме ж місто водоспадів може виглядати вам дуже знайомим, типу, ну, наче прямісінько з «Зоряних воєн», правда? Що й не дивно, насправді, у середині 90-х спочатку планувалось, що за екранізацію візьметься Джордж Лукас, тоді навіть концепт-арти встигли створити, а тоді щось пішло інакше, режисер змінився, але ідеї Лукаса, видно, залишились. Саме у цьому місті водоспадів брати зустрічають та знайомляться з Зіпо, чи не найкращим персонажем у всьому цьому фільмі. Це не просто розумний динозавр, він дуже добре освічений поліглот, який говорить чисто англійською.
Вибачте, будь ласка.
Ні, ні, усе чудово. Це моя провина.
Динозавр розмовляє.
Ну, бо хоч інші динозаври тут теж говорять, але говорять вони своєю динозаврячою мовою, але Зіп розумніший. Глядачі часто порівнюють його з Джар-Джар з «Зоряних воєн». Та насправді це взагалі абсолютно різні персонажі. Зіпо не дурник та не просто якась балакуча голова, він чемний, розумний та вірний. І саме у нього вдома брати залишаються жити. Маріон же, виявляється, ще й вчителює у місцевій школі. Тут у Динотопії, звісно ж, є і школа для дітей, але вчать там, ну, не як у нас, вони вчать якісь свої закони, правила про динозаврів, щось вчать про свою історію. Не найкорисніші знання, звісно, але без них тут не вижити, тому братів відправляють вчитись до школи. В мене теж колись такий однокласник був на 2 роки старший за нас, бо залишали двічі на другий рік. Це був не я. Виявляється, суспільство у Динотопії дуже альтруїстичне та пацифістське. Люди тут навіть м'ясо не їдять, у них взагалі ані ферм немає, нічого, вони навіть молочку не вживають начебто. Тобто вони взагалі якісь вегани. Але при цьому, ну, звідкись у людей тут є шкіра, тобто вони носять шкіряний одяг і взуття, і інші речі, але звідки у них шкіра? Ви скажете, що з якихось інших тварин, логічно ж. Тільки от, окрім людей та динозаврів, тут нічого більше не живе. Як мінімум за ці 4,5 години я нікого такого не бачив. Тоді ви скажете, значить, шкіра динозаврів. Але люди і динозаври тут живуть на рівних, тобто вони і ховають так само динозаврів, як людей. Не думаю, щоб вони знімали з них шкіру перед похованням. Типу, навряд чи ви б зі своєї сусідки або приятеля зробили б собі піджак чи чоботи, правда? Але у цю тему фільм якось не заглиблюється, тож звідки у них шкіра, якщо вони всі вегани, ну, залишається під питанням. Так само, як і оцей фльор пацифізму та альтруїзму, такого собі ідеального суспільства, що з'єднається з природою, бо мені, чесно кажучи, Динотопія навпаки віддає диктаторством трошки, бо все вирішує одна людина. Матріарх обирає твою долю, де ти будеш працювати і як будеш жити. Будь-яке рішення щодо вашого життя приймає там влада, і чомусь жодного динотопця це не хвилює. Та повернімося до сюжету, бо оці уроки та домашні завдання лише більше нарощують напругу між братами, бо Девід почуває себе тут без батька вільним як ніколи, а Карла навпаки все навколо бісить, особливо динозаври та їхній зв'язок з людьми. Карл просто не може викинути з голови думку про відносини між людьми та динозаврами, про якийсь інтимний зв'язок.
Лише поглянь, Октар, великий король підземного світу. За легендою, він напівлюдина, напівдинозавр.
І слухайте, він тут не неправий, бо в легендах Динотопії дійсно був випадок такого конекту, тобто в якийсь момент в історії знайшовся відчайдух та без перебільшення сміливець, який зміг. Враховуючи, що це просто все дивні легенди, я б не став думати про це аж так багато, але Карл, о, бідний Карл дійсно фіксується на цій думці, і це його дуже бісить.
Carl, that is unnecessary destruction of public property.
Карле, це нікому не потрібне псування громадської власності.
And that is not how stegosauruses reproduce.
І стегозаври так не розмножуються.
Масло у вогонь відносин між братами також підливає і гарна Маріон, вона, очевидно, симпатизує Карлу, але, ну, якщо що, вона не проти бути також і з Девідом, тож в якийсь момент стається неминуче, брати деруться.
А я радий, що він зник.
Вони штовхаються і дуже необережно падають зі стіни міста водоспадів просто у воду. На щастя, це було не смертельно, а навіть свого роду корисно, бо це падіння приводить братів до якогось древнього храму. Це підземний світ, до якого заборонено заходити, бо там живуть небезпечні та жорстокі доісторичні динозаври. Але саме це місце зберігає у собі усі таємниці цього неймовірного світу Динотопії. Вони, значить, досліджують цю печеру, тоді по необережності вони дають Зіпу впасти у воду до древніх жорстоких динозаврів, але Карл рятує Зіпу навіть попри свою дивну нелюбов до цих істот. А тоді група повертається до міста здавати свої шкільні екзамени. Час тут у фільмі тягнеться дивно, я не зовсім зрозумів, скільки брати вже тут живуть, але школу закінчити встигли. А знаєте, хто отримує найкращу оцінку за іспит? Карл! Він написав особливу поему, яка зачепила серце Маріон.
Is this the real life?
Це справжнє життя чи фантазія?
Or is it a fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality.
Годі вибратися поглинутому зсувом.
Open your eyes, look up to the skies, and see.
Відкрий очі, поглянь на небо і побачиш.
Мама, ooh, if I'm not back again this time tomorrow, carry on, carry on. А тоді починається друга серія. У ній ми дізнаємось про мати Маріон. Вона є лідером іншого поселення, саме її називають матріархом. Так, брати потроху починають ставати частиною суспільства. Карл займається господарством та бере собі на поруки маленьке дитятко трицератопса. Так само Карл нарешті закручує шури-мури з Маріон. Вони йдуть разом плавати і цілуються. А наступного дня Маріон буде вже чилувати з Девідом у гнізді птеродактиля. І це не подобається Карлу. Сайрус тим часом розповідає Зіпу, що він, можливо, знайшов вхід до підземної печери, яка містить відповідь на таємницю сонячних каменів. Але через ці слова Зіпу щось запідозрює, і Сайрус стукає того по голові, скидає у воду. Оце так поворот! Зіпу, звісно, рятують, але ж Сайрус, він явно злодюга, і довіряти йому точно не варто. Девід тим часом відправляється з Маріон до міста каньйонів, де навчають скайбаків. Але одним з таких вершників Девіду стати не вдається через свій страх висоти. Карл же намагається залишити острів на човні, але за ним у воду кидається його маленький динозавр, і Карл розвертається, щоб його врятувати. Це вже друга добра справа, яку робить Карл. Може, він і не такий гімнюк, як здається. Тим часом ми потрохи дізнаємось про головну проблему острова. Проблему у сонячних каменях, які все частіше гаснуть, наражаючи жителів Динотопії на небезпеку і лишаючи тих без енергії. Але влада це приховує, ніхто не вірить у якусь велику загрозу, яка от вже наближається. Девіду тим часом все ж вдається побороти свій страх висоти. Він стає крутим скайбаком. Спочатку зневірившись у своїх силах, пізніше він все ж здивує динотопців, осідлавши дикого рідкісного птеродона альбіноса. А Сайрус пропонує братам об'єднатись та дослідити підземні печери, бо саме там можуть знаходитись сонячні камені. І банда погоджується, бо, не знаю, Сайрус заслужив довіру. Не те, щоб він когось бив, чи намагався вбити, скинувши у воду, чи обманював та неодноразово наражав на небезпеку, чи просто грубіянив, використовуючи слюр.
Я єдиний, хто може врятувати лускатих. Нічого особистого, професоре.
Чому б не довірити Зіпу, який буквально готовий віддати своє життя за будь-кого з вас з групи? Ні, ми послухаємо божевільного археолога. Що приводить нас до останньої третьої серії. Криза сонячних каменів поширюється все сильніше, світло старих каменів слабше і перестає стримувати диких птеродонів, тому треба якомога скоріше знайти нові. А для цього треба знайти легендарну печеру сонячних каменів. Звісно, все далеко не так просто. Нагадаю, тут диктатура, навіть під час кризи, коли гаснуть камені, Вальдо, батько Маріон, ставить стародавні закони вище за все, тому братам разом із Зіпо та Сайрусом доводиться тікати з міста водоспадів. Тут і вступає у гру Сайрус. На своєму підводному човні, який був переобладнаний так, щоб він живився енергією сонячних каменів, археолог доставляє героїв до підземного світу і зраджує їх. Такого точно ніхто не очікував. Але раптом на допомогу приходить батя. Він жив у цих печерах 2 роки сам один. Він не мився, їв водорослі, відростив собі бороду, і його точно психологічно травмовано. Сайрус тікає, але далеко дітись йому не вдається. Камінь, що живив корабель, завчасно забирає Девід, тож археолога просто зжирає одна з древніх істот, що живе під водою. Герої ж тим часом, блукаючи печерою, натрапляють на прохід у древній храм, де є купа сонячних каменів. А ще відповідь на важливе питання. Виявляється, метеорит, що вбив динозаврів, впав саме тут, і саме всередині нього були ці незвичайні сонячні камені, які дивом врятували решту динозаврів тут. З цими новими божевільними знаннями та сонячними каменями героям вдається вибратись верхи на птеродоні альбіносі Девіда прямо до міста водоспадів. Але це ще не кінець, треба скоріше захистити місто. За це береться Маріон, вона несе один з каменів у потрібне місце, але на неї нападає один з птеродонів. Аж тут з'являється наш улюблений Зіпо, бо він настільки класний, взагалі що не єдиний, хто викупає що і як. Він перехоплює ініціативу на себе і місто врятовано. Світло каменів відгоняє птеродонів. Решту каменів Карл разом з батьком везуть до столиці, всі радіють. Девід теж більше не сумує, його нарешті офіційно беруть до загону скайбаків як найкращого літуна усіх часів. Настільки він крутий. Тоді Маріон видає от таке.
Я люблю вас обох.
А Зіпо, ну, Зіпо просто радий бути поряд зі своїми вірними друзями, які завжди підтримують та прикриють його спину. Правда? Це мав би бути кінець цієї історії, але ж ви знаєте, як пахнуть гроші. Навіть не дочекавшись прем'єри цього серіалу, продюсери почали знімати його продовження, настільки вони були певні в успіху Динотопії. Але там стало все тільки гірше, бо найцікавіших персонажів сюжетно змістили на задній план. Причому цих персонажів у новому серіалі грають вже інші актори, і, чесно сказати, це продовження я не дивився повністю, воно дійсно гірше, до того ж ще й логічно не завершене. Але є ще мультик Динотопія, він наче покраще, може, хтось з вас його дивився, то напишіть про це у коментарях. Загалом скажу вам чесно, якщо ви пам'ятаєте Динотопію з дитинства, не бійтесь її передивитись знову. Це цікава, захоплююча та казкова історія, яка точно підніме вам настрій у сірі дні та поверне вас у теплі, ностальгічно романтизовані часи вашого дитинства. А це, як на мене, багато чого варто, бо на таке здатне далеко не кожне, навіть хороше кіно. От, донайте на армію, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, ставайте меценатами та спонсорами на Монобазі, ставте лайки, коментуйте це відео. Та й по всьому, друзі. Це все, що в мене є для вас на сьогодні. Тож побачимось наступного разу.